Погода в Україні другого червня буде місцями дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що у вівторок очікуються свіжі плюс дев'ятнадцять градусів, а вже у четвер Київ накриє шалена спека – двадцять вісім-тридцять градусів тепла. В Україні другого червня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують дощі та грози у Волинській, Львівській, Закарпатській, Житомирській, Вінницькій, Одеській та Київській областях. Вітер буде західний та південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять, у південній частині до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. В Карпатах вночі від семи до дванадцяти, а вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, другого червня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде у Херсонській області. Там температура повітря підвищиться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти восьми градусів тепла. А найнижче очікується у Сумській, де температура повітря опуститься до плюс одинадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. У Києві другого червня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами. Вітер в цей день буде південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура по області вночі одинадцять-шістнадцять, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми. У Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.